Розпочинаємо друге пленарне засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання.
п'ятого лютого в Чернігівській міськраді було заплановане проведення другого засідання сорок третьої сесії. Утім, воно так і не відбулося, адже депутатам не вдалося зібрати більшість від повного депутатського складу. На засіданні зареєструвались тринадцять народних обранців, тож сорок третя сесія була офіційно закрита.
Ми бачимо, що немає у нас кворуму. Тому у зв'язку з відсутністю кворуму сорок третю позачергову сесію Чернігівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
сорок третя сесія Чернігівської міськради була відкрита двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це була перша за понад півроку сесія, на яку депутатам вдалося зібрати кворум. Під час першого засідання цієї сесії депутати звільнили з посади секретаря міськради Олександра Ломако.
Кількість голосів, поданих за – двадцять сім, проти – два. В результаті таємного голосування більшістю голосів повноваження секретаря Чернігівської міської ради Ломака Олександра Анатолійовича припинено.
Тоді ж таки колективним зверненням від двадцяти п'яти депутатів було висунуто кандидатуру Наталі Хольченкової з рідного дому на посаду секретаря Чернігівської міськради. Проте голосів для її обрання не вистачило.
За дев'ятнадцять, проти три. Депутата Кальченкову не обрано секретарем Чернігівської міської ради.
Після провалу голосування за нового секретаря депутати Чернігівської міськради уповноважили заступника міського голови Віктора Геращенка виконувати функціональні обов'язки секретаря міськради з правом підпису до обрання нового секретаря. Після чого в роботі сесії оголосили перерву на невизначений термін.
Оголошується перерва і про час наступної нашої зустрічі ми оголосимо додатково. Дякую.
Друге засідання сесії, яке збирали п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, мало б стати продовженням сорок третьої сесії, яку відкрили ще двадцятого грудня двадцять четвертого року. Але оскільки більшість депутатів зібрати не вдалося, то сесію закрили. За словами депутатів Чернігівської міськради, це засідання сесії було технічним і необхідним лише для того, аби законно закрити сорок третю сесію та розпочати підготовку до нової сорок четвертої.
Треба було вольовим таким рішенням закривати цю сесію, тому що не було там уже актуальних таких питань, які нам треба було розглядати, а скликати вже нову сесію і згідно регламента працювати в комісіях, розглядати всі питання.
Цю сесію треба закрити, щоб оголосити нову повноцінну сесію. Дуже велика кількість питань, яка стосується Збройних сил України, яка стосується пільг для родин загиблих, для родин, які втратили житло, які там, ну, Купа-купа документів, які треба прийняти, щоб люди могли рухатися далі.
Після завершення сорок третьої сесії депутатка від Рідного дому у Чернігівській міськраді Наталія Хольченкова повідомила, що наразі вже підготовлене та підписане п'ятнадцятьма депутатами звернення про скликання сорок четвертої сесії Чернігівської міськради.
Пропонуємо скликати сесію двадцятого лютого. Це чергова сесія. Ми пропонуємо провести засідання депутатських комісій, провести все згідно регламенту Чернігівської міської ради процедурно для того, щоб депутати в комісіях змогли розглянути всі накопичені питання, внести свої пропозиції і таким чином розблокувати роботу міста.
Планується, що на порядок денний сорок четвертої сесії буде винесено орієнтовно сімдесят питань. Утім, наразі серед них немає питання про обрання нового секретаря Чернігівської міськради. За словами депутатів, підходящої кандидатури досі не знайшли.
Рішення буде тоді, коли перестануть думати про своє, а почнуть думати про громаду. Коли буде винесено три-чотири кандидатури, коли відбудуться повноцінні перемовини між фракціями, коли почнуть зупинятися не на чиїсь хотілках, а на авторитеті людей.
Поки що немає ну, певної кількості голосів, да, за, за когось з кандидатів.